Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. І в даному відео я хочу дати відповідь на коментар свого підписника Руслана, який залишив його під одним із останніх відео, де я робив огляд одноповерхового будинку і сказав, що в мене будинок перекривається залізобетонними круглопустотілими плитами ПК. Він написав: скажіть, будь ласка, у одноповерховому будинку який сенс у плит перекриття? Перше, що спадає на думку, робити без плит. Другий поверх відсутній. Які переваги такого рішення, у чому саме необхідність? Ну, тут я думаю, що Руслан має на увазі, ну, ми розглянемо кілька варіантів, тому що я не знаю, що точно Руслан має на увазі. Ми попробуємо попасти, скажімо так, в це запитання. Перше, ми можемо перекрити одноповерховий будинок балками, дерев'яними балками. Я думаю, що замість плит ПК. Ми можемо не перекривати одноповерховий будинок і побудувати так називаємий одноповерховий мансардний будинок. Що це значить? Тобто в нас є відмітка, наприклад, самого прорізу дверей 2,100, плюс там піде в нас ще висота монолітного пояса, який буде і перетинкою над прорізом для дверей. І вже з цієї висоти 2,30, 2,40 в нас піде скат самого даху, і вже по скату самого даху ми підшиваємо стелю першого поверху. Такий варіант теж можливий, це бюджетний варіант, його теж можна розглядати при будівництві будинку. Чому я в даному проєкті саме тут використовував плити ПК і при яких варіантах я рекомендую клієнтам використовувати саме плити ПК або монолітне перекриття? Ну, таке масивне, скажімо, перекриття. Будинок, він складається з технологій матеріалів, які при поєднанні мають бути максимально логічними і виконувати якусь таку загальну функцію для побудови системи будинку, щоб будинок був максимально комфортним. Якщо, звісно, ви будуєте його для себе, а не на продаж. Як це будинки на продаж, це просто ужас. Не всі, але так кажуть, що є хороші будинки на продаж, але я поки що при огляді будинків, я вже говорив, що я більше не поїду на огляд будинків, тому що, ну, чесно, буває, доходить вже і до погроз мені, тому що я клієнтів відмовляю купляти такі будинки, я не розумію, як можна вкладати кошти, зараз обманювати людей, продавати їм, ну, повну какаху, люди там останні кошти вкладають, продають квартири. Так, все, ми відійшли від теми. І так, дивіться, якщо ви вибираєте, наприклад, матеріал самого будинку цеглу, то у вас є на це якісь причини. Перша причина це може бути то, що ви знаєте, що будинок з цегли він буде прохолодний влітку. Ви знаєте те, що будинок із цегли має більш кращий мікроклімат всередині будинку, там більш придатне повітря для проживання, воно більш насичене вологою, коли ви включаєте опалення, наприклад, взимку, то стіна цегляна вам віддає вологу, яку вона накопичила до цього моменту, і у вас більш стабільний внутрішній клімат. І якщо у вас саме такий критерій. Плюс другий критерій вибору — це може бути те, що у вас просто є доступ до цегли, і ви можете з цегли будувати. І третій варіант, у мене був такий варіант, клієнт говорить: я хочу цегляний будинок, тому що в мене біля моєї ділянки знаходиться перехрестя, і я боюся, що мені просто в'їдуть в будинок, і якщо він буде з газоблоку, то його розіб'ють. Ну, я, звісно, сказав, що вам цегляний теж може не допомогти, тому що якщо буде їхати, наприклад, фура, то вона і цегляний прошиє. Тут вже потрібно робити якийсь бетонний відбійник у вигляді огорожі перед будинком. Вот. І так, якщо ви вибираєте, наприклад, цегляний будинок, а в даному відео це був цегляний будинок, і тут для того, щоб у нас вся система була максимально правильною, то потрібно вибирати і також типу і перекриття. Воно повинно бути масивним, воно повинно бути теплоємким, воно повинно бути, скажімо так, мати властивості вологонакопичення і віддачі, максимально приближене, скажімо так, по характеристиках до цегляної стіни. Якщо ж ми використаємо дерев'яне перекриття, що у нас вийде? От представте собі, що ви живете в барабані, у вас жорсткі стіни от самого барабана, а перекриття у вас мембрана повністю. І я вам розкажу одну історію, коли почалось масштабне це повноцінне вторгнення Росії в Україну, коли почалася війна. Я знаходився в місці, над яким, поруч біля якого збивали ракети, і коли збивали, були ці вибухи, то я знаходився в дерев'яному сараї. Ну, це такий, скажімо, навіть не сарай, це був хозблок. Він був побудований чисто по каркасній технології. Мінеральна вата була 20 см, були щити ОСБ з двох сторін. І настільки було гучніше чути вибухи в цьому дерев'яному будинку, ніж на вулиці, ви не можете собі навіть уявити. Було просто такий, знаєте, тиск на барабанні перепонки. Оця звукова хвиля, яка йшла, коли ти на вулиці, вона розсіюється. А коли ти в приміщенні, то оці стіни, вони якби на себе збирають оцю всю енергію і давлять, от саме давлять на внутрішній простір. І коли у вас дерев'яне перекриття, тут частково така ж історія. Ви будете краще чути якісь такі приглушені звуки. Вони будуть підсилюватися вас цією мембраною. Тому це не означає, що це неправильно, якщо ви перекриєте одноповерховий будинок дерев'яними балками. Це нормально, просто по логіці підбору технологій матеріалів, по їх співвідношенні, по їх поєднанні, це буде не зовсім логічно. Якщо ж ми дивимося на будинок одноповерховий з газобетону, Тут дерев'яне перекриття вже, скажімо, є більш логічним, тому що сама стіна вона має не такі властивості, як цегла. Тут ми можемо вже перекрити і дерев'яним перекриттям, тут ми можемо теж перекрити і плитами, і від цього буде ще краще, чи монолітним перекриттям. Плюс, на що ще впливає на вибір самого перекриття? Це прольоти. Якщо у вас проліт 4-4,5 метри, можна спокійно перекривати дерев'яними балками. Якщо вже більше, і у вас не один поверх, а два, точно не рекомендую, тому що буде такий ефект пружинення самих балок, підуть такі деформації, які будуть вам заважати нормально експлуатувати дане приміщення. Ви будете ходити по підлозі, грубо кажучи, а у вас всі шкафи, все буде шататися, дрожати. Далі. Ще важлива така штука, це коли нам потрібно максимально облегшити конструкцію, коли у нас дуже погані геологічні умови. Наприклад, у вас ґрунти з властивостями просідання, і вам потрібно максимально облегшити наземну частину будинку і, скажімо так, збільшити площу опирання. Тут вже підходить вам дерев'яне перекриття, ми його можемо спокійно використовувати, тому що ми облегшуємо стіни, робимо їх з газоблоку. Я не займаюся проєктуванням каркасним і там, не дай Бог, всі панелями. Робимо стіни з газоблоку і робимо перекриття дерев'яне. В такому випадку я часто так виконую на, наприклад, заторфованих ділянках, я рекомендую максимально легку конструкцію побудувати. Потім, коли ми ще можемо дерев'яне перекриття використовувати, тоді, коли в нас немає можливості, щоб техніка заїхала на ділянку. Ну, такі, наприклад, умови, що там чи йде якась лінія електропередач, чи у вас просто немає заїзду на ділянку, то в такому випадку, да, ми теж можемо використовувати перекриття по дерев'яних балках, і це буде повністю оправдано. Так, що вам ще розказати? Зараз я тут собі такі помітки зробив. По вартості. По вартості будівництва потрібно рахувати, завжди говорю, індивідуально на один якийсь об'єкт, на одне планування приміщень, підбирати вже перекриття і рахувати індивідуально, тому що буває так, що у вас складна форма конфігурації приміщень і перекриття плитами потребує монолітних ділянок. Ми десь заливаємо монолітними ділянками. І виходить вартість трошечки більша. І тут ми там можемо вийти за чуть-чуть більшу різницю, що плити будуть дорожчими, ніж балки не на 5%, наприклад, а на 15%. Буває таке, що в нас виходить так, в залежності теж від регіону будівництва в Україні, виходить так, що плити, що балки виходять одинакові по вартості. Це ми рахуємо вже повністю з фінішним покриттям, тому що конструкція От технологія облицювання стелі по дерев'яних балках і по плитах ПК, вона різна і коштує вона теж по-різному. Якщо ми будемо з вами рахувати кошторис тільки на плиту і тільки на балки, звісно, що балки будуть значно дешевшими. Але коли ми починаємо рахувати вже повністю з гіпсокартоном, з підшивкою, зі всім, з утепленням по горищу, то ми бачимо, що плити або не дорожчі, або дорожчі не набагато. Тому потрібно рахувати все індивідуально. Я коли виконую проект, у мене є заготовлені вже болванки в Excel, я знаю актуальні ціни по ринку, я їх постійно оновлюю і можу швидко в процесі проектування вже прикинути, яку технологію краще вибрати, і надаю її вам, ви вже тоді приймаєте рішення. Ви бачите, що там, наприклад, на $1000 перекриття з ПК виходить дорожчим, але воно має свої переваги. І ви вже тоді приймаєте рішення, переплачуєте ви чи ви не переплачуєте. Так, по звукоізоляції сказав. По теплоємності, я думаю, ви самі знаєте, що кам'яна конструкція, вона має властивості більш теплоємкі, ніж не кам'яна дерев'яна. Ну, грубо кажучи, виступає як акумулятор тепла. Так, регулювання вологи я сказав, про газоблок сказав, вартість сказав, не сказав вам про свій Patreon, не сказав вам про те, що ви поставили мені лайк цьому відео, щоб воно краще просувалося, це реально працює. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, дивитесь без підписки. До зустрічі в слідуючих відео. Задавайте свої запитання в коментарях. Чим детальніше ви задасте запитання, тим детальніше я зможу на нього вам відповісти. В такому форматі я не буду вам робити прямо розрахунків, але те, що я знаю, те, що я зможу, я максимально вам відповім. Всього вам найкращого, до зустрічі в слідуючому відео.